Коли святкувати Великдень? Чому православні і римокатолики відзначають Пасху в різні дні, а Різдво в один і той же? Цих запитань стає більше з наближенням свята Воскресіння Ісуса Христа. Пояснюючи це, архімандрит Константин Марченко нагадує, у церковному календарі є так звані нерухомі свята, тобто ті, що мають конкретне число, і рухомі – ті, дата яких змінюється щороку.
Різдво, Богоявлення, Преображення, воно завжди було в одному числі.
Після переходу Православної церкви України й Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар з першого вересня дві тисячі двадцять третього року ці нерухомі свята змістилися на тринадцять днів. Рівно настільки часу юліанський календар пізнить у порівнянні з григоріанським, за яким живе Римо-католицька церква.
Ці числа змістилися, вони впорядкувалися, вони е, стали тотожними до того, що є от у світі. двадцять п'яте грудня стало двадцять п'ятим грудня.
Пасха ж свято рухоме, визначення якого і є головною відмінністю між католицьким і православним календарями. Цьогоріч перші відзначають Великдень тридцять першого березня, другі – п'ятого травня. Хоч принцип вираховування свята в загальних рисах однаковий, як православні, так і католики обчислюють, коли святкувати Пасху за певними показниками. Сонячне весняне рівнодення, перший повний весняний місяць – це обов'язково має бути неділя й після юдейської Пасхи. Та саме останній пункт «Єврейська Пасха» став фундаментальною причиною різниці у датах святкування. Для цього треба повернутися у триста двадцять п'ятий рік.
Коли була в ранній християнській церкві жива рана, вони пам'ятали, як розп'яли їхнього Господа Ісуса Христа, хто це зробив. З перших віків було принципово, щоб християнська Пасха не відзначалася в один день з Пасхою єврейською.
Йдеться саме про іудейську Пасху, коли розіп'яли Ісуса Христа. На Першому Вселенському соборі у Нікеї у триста двадцять п'ятому році прийняли постанову. Християни не святкуватимуть Великдень в один день із євреями.
Православні, відповідно, до сьогоднішнього дня, проживши стільки часу, дотримуються цієї норми Першого Вселенського собору, яку, до речі, ніхто не відміняв.
Змінила ситуацію календарна реформа, яку в шістнадцятому столітті провела Римсько-католицька церква. Вона мала на меті введення нового способу великодніх розрахунків, за якими це питання не є принциповим, і святкування Пасхи за григоріанським календарем може збігатися із єврейським Великоднем. До слова, православна і католицька Пасха також можуть співпадати.
Так як цього року це дуже рідко буває таке явище, що Пасха настільки розділена в часі. Зазвичай це один тиждень, ну от наступний рік, двадцять п'ятий, якщо десь Бог ми доживемо, ми взагалі будемо святкувати з ними, з католиками в один день.
Розмови про узгодження спільної дати святкування Великодня для православних і католиків були і час від часу активізуються. Та поки що питання Пасхалії залишається відкритим. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.